Вітаю всіх, хто любить малювати. Відео сьогодні буде про те, як малювати е, голову, використовуючи, е, скажімо так, розбивання голови на частини площини. Було таке запитання в коментарях під останніми відео, де я там розповідав, як, ну, з чого починати малювати голову, і там було таке запитання: а підкажіть, будь ласка, як малювати голову, розбиваючи її на площини, як це робити? Ну, це, мабуть, запитують, бо десь бачили таке і хочуть використовувати це в малюванні. До речі, дуже воно корисно при вивченні структури і форм, і форми голови та обличчя. Як це робити, зараз покажу вам максимально стисло і зрозуміло. По-перше, сприймаємо завжди голову як е, щось об'ємне. Давайте почнемо з того, що сприймемо голову, як будто це, як будто це якась така коробка або кубик. Тобто буде мати таку грань. Але кубик буде вже такий у нас обтісаний, коробка буде така обтісана і буде складатися, от, наприклад, у нас це буде у нас така зона м, обличчя, оцей овал, так, тут буде зона обличчя. А поруч е, обличчя, це буде е, поруч за, з обличчям, це буде зона е, бокова голови. І ми з вами що ми маємо? Ми маємо, це у нас буде голова, яка поділяється на дві частини. Ось дивіться. Ось іде у нас оце щелепа нижня. І от у нас, ми бачимо з вами, е, поділяється голова. Ось. Це, це у нас буде, бачите, оце що я зараз ну, заведу в штрих, отак грубо, це буде якби бокова частина голови. Зараз дуже схоже на, на такий свисток, ну, такий свисток радянської форми, скажімо так. Оця частина, да, і сюди дули. От. Але ми з вами бачимо, зараз така вимальовується структура голови. Далі я розділяю нашу голову на таку зону. Це у нас буде голова, це буде частина голови, яку ми називаємо тім'яна частина, тобто темічка. Так, я навіть отак її зроблю. Отакими напрямками зроблю руху лінії. Да? От, зона, скажімо так, голови, де ми, ну, де, де носить свої, значить, свої такі головні убори Папа Римський, так, <laughs> і не тільки. Далі ми, що ми? Ми вставляємо ось, ось центральну ось обличчя. Це у нас, ну, вже одразу видно, що голова у нас у три чверті. От тут ми також робимо Це у нас буде йти е, значить, межа жу, жувального м'язу. Тут у нас буде йти він, отак, жувальний м'язик. І далі тут ми розділяємо голову отак навпіл. Тобто це у нас буде зона, лінія буде для очей. Далі, далі я рекомендую, бо тут, бо далі якби різні є підходи, я рекомендую це починати з того, щоб визначити перенісся. От ви визначаєте перенісся, от, і після цього від перенісся ви вставляєте носик. От, наприклад, носик, да? От для того, щоб визначити, яка довжина носика, ми можемо від лінії очей намалювати от десь отут вухо від лінії очей. От, і, наприклад, отут десь у нас вухо візуально закінчиться. Да? І от по цьому, по напрямку з лінії очей, в такому ми бачимо, що десь тут буде носик наш закінчуватись. І ще можна визначити, що десь приблизно це половина нижньої частини голови. Але це все, ну, може, якби, скажімо, коливатися. Це не постійний розмір, щоб ви не думали, що це тільки так і не інакше. Якщо ви десь колись побачите, ну, якусь іншу, значить, пропорцію. Далі, ну, носи бувають різні. Наприклад, у мене тут носик буде трошки е, вздьорнутий угору, тому ми будемо бачити його нижню частину чуть-чуть, і його ши, ну, ширина носа, це буде, значить, е, крило носа. Також ми його визначаємо візуально, щоб він, ну, не був дуже вузьким і не був, і не був дуже, дуже широким. Тобто це ми робимо вже якби так, е, ну, візуально дивимось на його, ну, як, якби співвідношення з довжиною. Так? Далі, наприклад, я одразу можу від е, крила носа визначити, де буде починатися око. Це, це дуже корисна така штука, що, щоб ви не забували, тому що дуже часто око ліплять дуже близько до перенісся або дуже далеко. Далі я встав, встав, вставляю бров. Ось вона отак іде бров. Ось, це впадінка така, впадінка. І це також іде, можна сказати, впадінка, яка трошки тут буде випирати. Да? І ось в цьому місці ми вставляємо око. От у нас вставляється око. От. Око. Верхня віка, да? Верхня віка, е, нижня віка. От. Оце у нас вже, бачите, ми, ми, ми вставили око. Око. А, звідси у нас ось навіть іще ширше отак буде йти бров. От. І отут у нас йде зона світлотіні. Бачите? Як тут у нас так само йде, цю лінію ми можемо вже витерти. Так само йде, тут загинається отаким чином, тобто у нас око йде отам, за, закручується, бачите, закручується і, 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 і вставляється З цього боку. Але є умова, що бров завжди виходить за межі ока, тобто якби накриває е, око. Ну, в цьому ракурсі це, це точно. Далі ми визначаємо з вами напрямок, де буде, значить, ви, ну, де буде вилиця. Це така діагональ від носа, іде діагональ, десь в цьому місці буде вилиця. Ми що робимо? Ми от таким чином робимо, потім ось так і ось так. От таким, от, от ми з вами визначили е, світло-тінь нашої голови. Бачите? Світло-тінь голови. Ця частина, тут ми вже коригуємо, бачимо, що, можливо, жувальний м'яз дуже великий, ми його можемо підкоригувати. Це все робиться вже потім, коли ви вже формуєте, скажімо так, голову. Далі надбровні дуги. Надбровні дуги йдуть у нас, надбровні дуги, отаким чином. Да? Потім у нас іде лобова е, кістка, лоб, який у нас складається із лобових бугрів. Так? Далі, що у нас відбувається тут? Під оком у нас отака площадочка йде висвітлена, висвітлена площадочка, і е, як у нас формується вилиця. Бачите, за такими напрямками іде вилиця. Е, вилиця, так? І тут вставляється вже, вже м'яз, от, вставляється оцей от м'яз, який е, у нас е, підіймає, скажімо так, лінію рота. Далі у нас іде ротик. Да? Як, як нам визначити ротик? Ротик визначити дуже просто. Ми з вами, дивіться, якщо зараз так показати вам швиденько, то це у нас від основання носа до підборіддя розділяємо на три частини однакові. Да? От, раз, два і три. Оця буде частина, оця це буде лінія рота. Не верхня губа, а лінія рота. Лінія рота у нас, тобто рот у нас закінчується десь на оцьому рівні, ну це так зазвичай, максимум на середині ока, але не, не на одному рівні з оком. Це буде дуже довгий рот, якщо на цьому рівні, то це буде дуже короткий рот. Тобто у нас не може бути рот однакового розміру, наприклад, з оком. І ми вставляємо, от це йде верхня губа, зараз я її так заштрихую, верхню губу, бачите? От. Це у нас зона верхньої губи і от зона верхньої губи йде, так? От тут у нас так само ми визначаємо, ось іде вилиця, вилиця і щока, і там уже жувального м'язу з того боку нам видно не буде. Не буде. Далі йде у нас нижня губа. Під нижньою губою обов'язково йде отака тінь, площадочка, і вставляється, вставляється підборіддя. Підборіддя, яке має е, свою е, товщину і об'єм. Да? От у нас зараз мені тут не зовсім зручно. От, оце верхня частина підборіддя, це його оця частина підборіддя і бокова частина підборіддя. От. Тут у нас йде е, тут м'яз нижньої губи. Так само і тут. В принципі, все. Тут ми вставляємо шию, шию, от, грудинно-ключичний м'яз, ну то вже, то вже зовсім інша історія, це вже не про голову, так, вухо. От. От так, так буде виглядати розб... А, і ще, як, як, що, що відбувається тут? Тут відбувається у нас кістка вилична йде, от вона йде до вуха, да, а це її нижня оця частина, оця впадіна, яка дуже часто її видно у худих людей. Дуже часто її видно у худих людей. Ну, а це вже зона жувального м'язу, який є доволі таки міцним і широким. А вже ж ця, ця е, межа, що я її провів, вона не, вона не така різка, як я зараз це зробив. Взагалі все не таке різке, просто я це зробив для, для розуміння, щоб ви бачили, як вам будувати ці е, площини, щоб ви е, орієнтувалися. От. Щоб вам було е, ну, якби зрозуміло, з чого вам починати, скажімо так, ліпити голову. От тут ще у нас отак око. От, вставляємо. Оп, оп, оп. От, якось так ми з вами розібрали е, по площинам, як малювати нам е, голову. А, жувальний м'яз, він має отаку, отаку структуру. Ось так він іде. Бачите? От, ось він отак іде. Тут вже у нас іде е, тимінна кістка. От вона заворачується ось сюди. От. Тут у нас е, е, тім'яний бугорчик. Ну і трошки видно в потилиці її, е, потилицю її якби ну, такий силует. Все. Думаю, що я, я вклався в майже у, у дванадцять, ну, в одинадцять хвилин. На все добре, малюйте, не зупиняйтеся і не, не соромтеся, запитуйте в коментарях, я буду по можливості вам допомагати. На все добре.